Пастора Марк Бернс, ми раді вітати вас тут, і велика честь познайомитися з вами. Щиро вдячні вам за те, що ви прилетіли до Риму. Раді знову вітати вас тут у Європі. Ми всі знаємо про вашу місію духовної дипломатії. Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про цю ініціативу і як ви поширюєте ідею духовної дипломатії тут, у Ватикані. Перш за все я хотів би сказати Аллатра та всім волонтерам, що ви робите дивовижну роботу для встановлення миру та поширення людяності по всій планеті. Знову таки, співпрацюючи з вашою чудовою президенткою та з усією вашою командою на всіх континентах, де я побував, можу сказати, що скрізь бачу одне й те саме ви не проявляєте нічого крім любові. Тому для мене має велике значення наша спільна робота з просування ідеї духовної дипломатії в усьому світі. Гадаю, зрештою, у нас з вами один і той самий посил і одна й та сама місія, яка полягає в тому, щоб допомогти покласти край війнам і принести мир кожній людині незалежно від кольору шкіри, незалежно від раси або культури, або від того, кому людина молиться від її релігії. Кожна людина має право бути вільною, і в цьому наша місія саме цим займається духовна дипломатія. ми не носимо зброю, ми несемо мудрість. Ми здатні діяти за межами кордонів і конвенцій в ім'я віри. Тому, коли я розмовляю з індуїстським цілителем, буддійським ченцем, ісламським імамом чи католицьким священником, моя мета завжди нести єдність і мир. Ми називаємо це тихою дипломатією. Це те, що політики не можуть робити. Я повинен намагатися принести мир і стабільність до регіонів світу, які найбільше страждають від воєн. Саме це є духовною дипломатією. Це не просто розмови. Ми виконуємо реальну роботу. Як тільки ми поїдемо з Ватикану, з прекрасного Ватикану, з Риму. Ми відразу летимо до Кореї Там склалася непроста ситуація для матері Мун, і йдуть утиски церкви об'єднання. тут якраз потрібна духовна дипломатія. президент Трамп буде там у той самий час, і ми будемо там, щоб допомогти принести якомога більше миру. Я молюся про те, скільки робиться завдяки партнерству з Аллатра. З цією дивовижною організацією та вашими чудовими волонтерами в різних країнах світу ви настільки надихаєте мене, Я бачу силу волонтерів і любов, яку ви всі проявляєте до людства, не чекаючи похвали, не даючи інтерв'ю, не чуючи слів подяки за свою роботу. Ви справжні неоспівані герої. Тому ми з вами співпрацюємо, і наш посил поширюється у всьому світі. Також Марина і та чудова робота, яку вона робить. Від душі дякую їй, тому що мені довелося провести час із вашою чудовою президенткою, і доброта, яку вона проявляє за лаштунками перед камерою та поза нею, спрямована на одне все заради місії та тільки місії. Тому я знаю, що якщо ми продовжимо свою роботу, ми досягнемо мети встановлення світового миру. велика вдячність за слова підтримки на адресу волонтерів АЛАТРА і за те, що ви ділитеся своїми планами поїздок у різні країни з місією духовної дипломатії. Хотіла б ще запитати вас про саміт світових лідерів змін. Що ви очікуєте від цього заходу? Він проходить у Ватикані в Папській академії наук. У вас є якісь особливі очікування? адже захід проходить у святому місці. Це межрелігійна релігійна подія. знову ж таки, я хочу висловити особливу подяку професору Андреолі за запрошення взяти участь у тій чудовій події. 10-му щорічному саміті світових лідерів змін? Який, як ви зазначили, зібрав світових лідерів лідери руху за миру у всьому світі, що займають різні пости, зібралися разом щоб обговорити, як далі рухати процес і як нам продовжувати співпрацювати. І чудово, що ми зібралися саме в такому духовному місті, як Ватикан. Це один із головних світових центрів християнства, і не лише християнства. Сюди приїжджають представники всіх релігій, щоб висловити шану й повагу. А у католицькій церкві найбільшій християнській церкві світу Отже, співпрацювати з такою чудовою організацією та мати можливість виступити в такому священному місці, як Папська академія наук, це величезна честь. Я дуже пишаюся тим, що буду одним із спікерів. Проте знову таки це просто свідчення того, що робить АЛЛАТРА. Ви, друзі, перебуваєте в епіцентрі, в самому серці встановлення миру в усьому світі та об'єднання світових лідерів, і це лише початок, тому що нам ще багато чого необхідно зробити. Я з нетерпінням очікую на майбутні події у Вашингтоні. Знаю, що ви про це запитаєте. У нас припинена робота уряду, тому нам довелося перенести захід на інший час. Я молюся, щоб ми змогли зібрати у Вашингтоні представників обох партій, демократ. Атів і республіканців, щоб робота уряду відновилася, і тоді світові лідери знову зберуться на капітолійському пагорбі, щоб почути про партнерство з Аллатра. І про ті чудові речі, які ви, друзі, робите для привнесення миру, і щоб поговорити про духовну дипломатію. У мене наласкані ось цей чудовий значок, про який усі говорять. Всі хочуть собі такий, тому потрібно працювати, потрібно робити те, що ви робите, друзі. Кожен із вас є духовним дипломатом, і ви заслуговуєте значки духовного дипломата. Саме так бачити посмішки на обличчях тих, із ким погано поводяться, бачите, як ви шукаєте шляхи, щоб для них перемогла справедливість, і водночас бачите, що вам, як волонтерам, зв'язують руки, це глибоко зворушує. професор Андреолі теж виступить із доповіддю на майбутній конференції. Так, виступить. Він прийняв запрошення і дуже радий, що приїде. У нас там будуть люди з усього світу. професор професор приїде власною персоною, а завтра ми будемо вручати йому нагороду. Він вже про це знає, але ми вручимо йому спеціальну нагороду за те, що він особливий духовний дипломат, за те, що організував такий грандіозний захід і дозволив нам стати його частиною, надав нам доступ туди, куди більшість людей не можуть потрапити, щоб можна було проповідувати Євангеліє, поширювати слово істини й миру та сприяти тому, щоб люди збиралися разом для великих справ. І допомоги одне одному Щиро дякуємо, що ви цим поділилися. Ми розуміємо, що духовна дипломатія передбачає єднання. Як можна це пояснити пересічним людям? Духовний дипломат це будь-яка віруюча людина, яка молиться за своїх політичних лідерів незалежно від того громадянином якої країни вона є. Якщо ти активно молишся за духовних або політичних лідерів у своїй країні та робиш усе, щоб політичні лідери приносили користь своєму народу, щоб вони пам'ятали, що влада, яку вони мають, призначена для допомоги людям, якими їм доручено керувати, а не для їх придушення, не для того, щоб ними командувати, погано з ними поводитися і зловживати владою але для того, щоб використовувати цю владу для поліпшення життя людей. І ось, якщо ти молишся за свою віру і стоїш у лавах тих, хто активно молиться за своїх політичних лідерів, то ти духовний дипломат, і ми хочемо, щоб ти брав участь у тому, що ми робимо. Наш сайт spiritualdiplomats.org. Там можна дізнатися, як стати духовним дипломатом. І звісно ж, ми обов'язково вручимо тобі такий значок. Ми їх спеціально замовили, але це лише символ, який показує світу, що ти активна людина, тобто людина віри. Але водночас ти політично орієнтований на те, щоб допомагати привносити мир і нагадувати обраним посадовцям, що вони повинні не зловживати владою, а використовувати її на благо людей, виводити їх з бідності та негараздів, служити їм. Адже політики прийшли, щоб служити, а не задля того, щоб їм служили люди, яким вони були обрані служити чудовий посил. Дякуємо, що поділилися. Яким ви бачите майбутнє місії духовної дипломатії? Як вона може розвиватися і як кожен може стати духовним дипломатом? Передбачаю, що місія буде зростати. Ми почали роботу нещодавно, але вже охопили майже всі релігії. жодна релігія не відкинула ідею духовної дипломатії. Жодна людина, з якою я спілкувався, незалежно від того, яку релігію сповідує, не відкинула ідею того, що ми робимо. Адже ми створюємо мережу з чоловіків і жінок усіх віросповідань, щоб можна було комунікувати там, де уряди не можуть комунікувати, йти туди, куди не дозволяють угоди між країнами, вести бесіди по обидва боки, барикад там, де противники направляють зброю один на одного. ми, духовні дипломати, можемо вести тиху дипломатію. Як пастор, я можу говорити з ісламським імамом. І вести цю розмову, спираючись на віру, водночас обходячи те, що транслюють засоби масової інформації, адже змі є небезпечними, надзвичайно небезпечними. Змі це частина проблеми. Змі передають інформацію однобоко. У них своя повістка, і вони налаштовують людей одне проти одного. Але ми, віруючі люди, можемо обходити те, що транслюють змі, та спілкуватися одне з одним напряму. І ми можемо бачити, що насправді говориться, і що реально відбувається. Саме це сталося з Україною. Я зміг налагодити спілкування в обхід змі та тієї брехні, яку вони транслюють, і я зрозумів, що було правдою, коли я спілкувався з єврейськими рабинами в Україні, з головним рабином України. Я виявив, що те, що говорилося в засобах масової інформації, не відповідало реальній ситуації на місцях. Тому я вважаю, що наша місія розвиватиметься. Дедалі більше людей усвідомлюють, що політика вбиває людей і завдає їм болю. незалежно від того, живете ви в Судані, Сомалі, Південній чи Північній Кореї. політика вбиває людей, оскільки засоби масової інформації використовуються як зброя. Але для тих із нас, хто діє з вірою, для тих із нас, хто діє у мирі, для тих із нас, хто не має іншої повістки, крім допомоги, найнужденнішим, як сказав Павло в Біблії. Щоб вони постали з попелу щоб найнужденніші мали їжу і дах над головою, щоб незалежно від їхньої освіти, раси, кольору шкіри, переконань і віросповідання, у них був захисник, який за них боротиметься і забезпечить, щоб вони жили в мирі та гармонії. Ось за кого ми боремося, і це більшість із нас Ось за що у більшості з нас б'ється серце. Окремі політики, які стягують до себе всі гроші, не піклуються про простих чоловіків і простих жінок, і так у всьому світі Вони використовують віру та релігії. Вони нацьковують християн на мусульман, мусульман на християн, християн на євреїв, євреїв на мусульман, і вони тримають нас у цьому циклі ненависті один до одного. Але є розуміння, що більшість із нас, якщо не всі, Хочуть одного й того самого, ми можемо по різному проводити богослужіння, по різному говорити, по різному виглядати, по різному сповідувати свою віру, і це нормально, але це не заважає нам любити одне одного і об'єднуватися на спільній основі, яка полягає в мирі та процвітанні для всіх чоловіків і всіх жінок, водночас обходячи те, що нас розділяє, і оточуючи себе тим, що нас об'єднує. Я бачу, що цей процес постійно наростатиме. Як можна стати духовним дипломатом? Зайдіть на сайт spiritualdiplomats.org. там можна ознайомитися з усією інформацією про духовну дипломатію та про чудову роботу, що її робить. Алатра. Ми всі є частиною цього процесу. Ми робимо це разом. Це командна робота. Марина та інші учасники команди, а це тисячі волонтерів в усьому світі. Просувають меседж миру і любові без будь-якого бажання досягти визнання, ось у чому полягає суть нашої місії. Більшість політиків готові на красиві вчинки лише заради визнання. Ми ж працюємо незалежно від того, хвалять нас чи ні. Наша винагорода побачити, як ті люди, що страждають найбільше, процвітають у різних країнах світу, і це є нашою метою. Отже, є сайт spiritualdiplomats.org. якщо ви бажаєте діяти в дусі віри. Міжрелігійної співпраці й терпимості водночас ви молитеся за політиків, і ви політично орієнтовані, знаючи, що закони країни, де ви живете, можуть бути причиною несправедливості. Ми хочемо, щоб ви приєдналися до ядра духовних дипломатів і допомогли поширити це послання у всьому світі. Я реально передбачаю зростання цієї місії та вірю, що ми можемо перевершити будь-яку політичну партію світу, адже люди можуть об'єднатися у вірі, і це найголовніше величезна подяка за ваші слова. Дійсно, волонтери АЛАТРА у всьому світі також поширюють загальнолюдські цінності, поширюють інформацію про права людини. І, можливо, навіть не усвідомлюють, що ми вже є духовними дипломатами, тому що ми підвищуємо обізнаність із цих важливих питань. Ви безумовно маєте рацію. Слухайте, кажу кожному волонтеру. Тепер ви теж духовний дипломат, тому вам теж необхідно отримати такий значок на лацкан і носити його з гордістю, адже ви говорите решті світу. Я виступаю за мир, процвітання, любов. Я виступаю за релігійну толерантність. І я повинен підтримувати своїх братів і сестер і ніколи не принижувати їх. Якщо ви дивитесь це відео і є волонтером АЛЛАТРА, то так, ви духовний дипломат. щиро дякуємо за натхнення. Кілька слів про заходи, які ми наразі відвідуємо. Професор Андреолі опублікував книгу Квантові технології, штучний інтелект і майбутнє людства на ваш погляд, як можна поєднати тему штучного інтелекту та моральні аспекти. І яку роль у цьому відіграє Ватикан дуже важливо, щоб був моральний компас, коли йдеться про штучний інтелект або новітні технології, оскільки якщо немає морального компаса, то створюються технології, якими керують люди, які не мають моральних орієнтирів. Як наслідок, це може призвести до корупції та перекосів, коли бідні виконують усю роботу, а винагороду отримують лише одиниці багатих. але коли є моральний компас, і більше віруючих людей залучено до розробки технологій штучного інтелекту, то ту саму технологію можна використовувати для будівництва будинків її можна використовувати для створення новітніших ферм. З її допомогою можна нагодувати людей і забезпечити допомогу людям в усьому світі за дуже низьких витрат. Коли є люди з чітким моральним компасом, такі як професор Андреолі та інші, які використовують штучний інтелект. Ми повинні в цьому брати участь знову таки, якщо ми не братимемо участь, то лише одиниці багатих та корумпованих людей зможуть скористатися перевагами таких технологій, і вони їх використовуватимуть лише для того, щоб приносити користь собі, а не всім іншим. Тому дуже важливо, що ми робимо це тут, у Ватикані, у Римі. Те, що робить професор, є дуже важливим для принесення в штучний інтелект морального компаса. Коли отці церкви та люди віри обговорюють ці питання, Якщо ми будемо залучені до цього процесу як люди віри з надійним моральним компасом, ми зможемо використовувати цю технологію не для знищення або приниження людини. а для її піднесення Велика вдячність за ваші переконливі слова для нас, волонтерів руху АЛЛАТРА, дійсно величезна честь спілкуватися, співпрацювати і дружити з вами. Щоб ви хотіли побажати нашим глядачам. Ще раз звертаюся до всіх, хто дивиться це відео. Кажу вам це прямо тут і зараз. Усі, хто дивиться, слухайте, це лише початок. Аллатра вже сама по собі є величезною силою. А сама по собі чудова, але Бог звів нас разом, щоб використати мене як рупор, який звучатиме якомога голосніше і розповість всьому світу про те, що робить Бог, коли ми співпрацюємо. Відбуватимуться дивовижні речі, а ви є частиною цього процесу, тому не потрібно вагатися. Я вже говорив це раніше. Не виснажуйте себе. Й не сумуйте, адже ми маємо врятувати дедалі більше життів. Ми повинні нагодувати більше людей. Нам необхідно домогтися справедливості там, де є несправедливість. Нам потрібно звільнити більше людей з в'язниць. І тільки ти, і ти один, де б ти не був, яким би маленьким ти себе не вважав. Ти не маленький, ти є частиною єдиного зерна. Ти нам потрібен, коли багато зерен, багато сили. Тобі може здаватися, що ти лише частинка зерна, але ні, ти частина великого цілого. Якщо скласти все зерно до однієї чаші, ми перетворюємо. Мися на єдину силу саме це відбувається зараз, коли ми співпрацюємо. Ти частина цього зерна, і є ще багато зла, яке ми повинні разом здолати.